Привіт, друзі! Пригнали для вас ось такий автомобільчик е, Volkswagen Passat B вісім. Це вже не Alltrack, а звичайний Passat B вісім в R-Line пакеті. Дуже всі за нього цікавились, питали, чи в нас є такі автомобілі. Нарешті ми його купили, пригнали для вас в хорошому, як завжди, стані. Даний автомобільчик от на прикольній комплектації. Ви бачите, що і R-Line, і матричні фари з функцією вирізання автомобіля з потоку є, і безключовий доступ автомобіля присутній є. От, так що комплектація дуже-дуже гарна. Пізніше вам розкажу, трошки покажу. Зараз ось сам стан автомобіля по кругу вам, щоб ви собі зрозуміли. І що саме головне ще в нас в автомобільчику, значить, двигун сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил має потужність. От, не сто десять, а сто сорок кіловат. Так що саме те, що треба. Так, бачите, по стану автомобіля по кругу зовні все є гуд, все чітко, без ніяких нарікань. Далі, по прибору зразу вам пікаю, щоб без проблем, без питань було у вас. Так, є. Це в нас що, права сторона. Є. Крило заднє. Ляда. Так, по лівій стороні. Так, ліва сторона. дев'яносто вісім. сто одинадцять. Капот у нас сто чотири. І криша сто три. В общем, приїдете, дамо вам приборчик, якщо треба. Треба, зробимо комп'ютерну діагностику, все в нас на місці, нікуди нічого їздити абсолютно не треба. Так що будемо пікати, клацати, перевіряти автомобіль. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв. Далі. По зовнішньому стану є, побігли в нас внутрішній стан та комплектація. Так, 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 карти, пороги в нас, сидіння водія. Але ще раз наголошую, друзі, що все йде в оригіналі, нічого тут не шито, не перекрашено і так далі. Все є так, як було б в заводі в цьому автомобілі. Далі. Задній диван, заднє сидіння позаду, трьохзонний клімат-контроль знову таки у нас, шкіра. А ну-ка, кришка багажника. Ага, є електрокришка багажника. Реально комплектація дуже класна. Електрофаркоп, кришка багажничка, шторочка є. Все чітко, дуже класна комплектація. Ще один за комплект коврів войлочних, компресор, клей, аптечка, домкрат, ключ, бомба. Так, пластик не подертий теж ще раз.
Так, так, так. З цієї сторони поріг. До речі, в автомобіля, по-моєму, двісті тисяч пробігу, чи двісті дванадцять. І цей пробіг у нас є абсолютно підтвердженим базами Volkswagen. І, до речі, на цьому пробізі вже в цього автомобільчика перемінений ГРМ, помпа, ролики, все, що треба було робити, велике ТО. Тут вже в нас пройдено, вам, друзі, нічого взагалі робити не треба. Можливо, масла, фільтра для себе, але то ж як ви захочете. Два ключі в комплекті до автомобіля. Е, що ще, що ще? Ага, задній, бачите, зад автомобіля, заднє, заднє скло затоноване. Це в нас не плівкою, а оригінальна тоніровочка по кругу ззаду автомобіля. Безключовий доступ є присутній автомобільчика, е, мертві зони. Ось так. Приборочка у нас цифрова, як завжди. Е, підігрів руля, підігрів сидінь є. Електрокришка багажника, камера, два ключа, так. Далі заведемо. Оп, автомобіль завівся, все чітко, ніяких у нас взагалі помилок немає. Перевіряли, робили діагностику, все супер. От по автомобілю. Так що, друзі, ось такий автомобільчик у нас. Ага, адаптивний круїз-контроль ще є присутній в автомобіля. Реально, дуже-дуже прикольна комплектація. Вибір режиму руху їзди є. Старт-стоп. Мабуть, Android Auto, Apple CarPlay. Стопе, є. Android Auto, Apple CarPlay теж є присутній. Е, парктроніки, перед, зад, камера заднього виду є. Блін, ну реально прикольна комплектація цього автомобільчика в нас. А, і навігація є. Ох, супер, супер. А ось цей прикол ви любите, мабуть, саме як найбільше. Всі запитують про ось цю навігацію. Чи є, чи нема. Да, навігація у нас є присутня в автомобілі. Так що, друзі, ось такий, ось таке авто маємо для вас. От. По, по, по хорошому прайсу буде, до речі, цей автомобіль. Ось. І ще саме головне, демпфера тут теж не чути в нас по, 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 на холодне, вірніше, да, на холодну демпфера в нас не чути в автомобілі. От, прайс хороший, рік, по-моєму, автомобіля вісімнадцятий, двісті тисяч пробігу. От, так що, будь ласка, приїжджайте на тест-драйв, покатайтесь, покажемо, розкажемо, в якому стані купували цей автомобіль. Треба комп'ютери, прибори, все вам надамо, друзі. Так що всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.